Завдяки людям, завдяки прагненню нашого народу зберегти для України свободу і незалежність, наша держава завжди буде на політичній мапі світу, завжди вільною та суверенною. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні представники Кременчуцької громади традиційно до Дня пам'яті зібралися біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів, щоб згадати безвинно загиблих земляків. Увага на екран.
Тіні мільйонів, які загинули від примусового голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, сьогодні стукають у кожне наше серце. І ми це чуємо з вами. Їх ніхто не судив, їх ніхто не реабілітує.
Дронів багато не буває, адже кожен безпілотник, який працює на фронті, рятує життя наших військових та пришвидшує перемогу. Кременчук докладає всіх зусиль, аби забезпечити ними бійців. Детальніше вже за мить.
Сучасна війна – це війна технологій, і дрони є одним із головних інструментів для успішного виконання бойових завдань. Тому Кременчук продовжує забезпечувати ними захисників. Мама одного з них особисто отримала «Мавік», який найближчим часом вона передасть сину.
Хлопцям потрібна ця допомога, і буквально через кілька днів вона буде вже в них. Ви сьогодні, я знаю, відправляєте все це хлопцям. Передавайте наші вітання. Кременчук їх підтримує, Кременчук робить все для нашої перемоги.
Дякую.
Чекаємо їх в Кременчуці з перемогою.
Дякую, дякую, дякую. По-перше, дякую всім нашим захисникам, які нас боронять від російських загарбників. Хочу також подякувати всім містянам, всім жителям міста Кременчука, які працюють, сплачують податки, і вони йдуть в бюджет. І також хочу подякувати голові міста, який мене почув.
У сучасній війні дрони відіграють важливу роль, бо це очі наших воїнів. Вони дозволяють вчасно виявляти ворога, координувати удари, спостерігати за позиціями і навіть доставляти необхідні вантажі. Тому ще кілька мавіків передали іншому підрозділу Сил оборони.
Ця бригада тісно пов'язана з містом Кременчуком, багато хлопців наших служить в ній, і вона виконує завдання за призначенням на різних ділянках фронту. Ця техніка буквально через день вже з'явиться на передовій.
Хочеться висловити слова подяки Кременчуцькій міській раді за постійну систематичну підтримку нашої військової частини. Так, дійсно, наші хлопці зараз працюють, дуже важко працюють на Донецькому напрямку, і ці пташки будуть їм в нагоді для боротьби з нашими ворогами. Дякую вам велике.
Ця допомога стала можливою завдяки спільним зусиллям кременчужан, які об'єднують свої ресурси, час і сили, сплачуючи податки, аби підтримати армію. Працюємо у такому ж дусі і надалі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На правобережжі Кременчука продовжується робота зі створення аварійно-резервної системи теплопостачання. Детальніше про це наш наступний матеріал. У Кременчуці на правобережжі тривають роботи зі створення аварійно-резервної системи теплопостачання. Це забезпечить стабільність теплоносія в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Аварійно-резервна система є важливою частиною міської інфраструктури, адже дозволяє оперативно реагувати на можливі аварії, уникати тривалих перебоїв у подачі тепла та підтримувати комфортні умови для мешканців навіть у складних умовах.
Продовжуємо роботи по створенню аварійно-резервної системи теплопостачання міста Кременчука для того, щоб взимку кременчужани були з теплом, а влітку по можливості з гарячою водою. Зараз робітники працюють, незважаючи на погодні умови. Впевнений, що всі поставлені завдання вони виконають.
Основний акцент зроблено на використанні сучасних технологій та енергоефективних рішень, що дозволяє зменшити витрати на експлуатацію і знизити вплив на навколишнє середовище. Завдяки цим заходам Кременчук рухається до створення більш стійкої та надійної інфраструктури теплопостачання, яка зможе задовольняти потреби громади в будь-яких умовах. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Працівники С Б У продовжують демонструвати свій професіоналізм та оперативність. Днями було викрито чергового зрадника, який допомагав військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. Усі деталі дивіться далі.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією ліквідували чергові схеми ухиляння від мобілізації на Полтавщині. Організатором виявився професор приватного вишу, який сприяв зарахуванню потенційних призовників на бакалаврат, магістратуру та аспірантуру місцевого держуніверситету без вступних іспитів.
Професор шукав серед свого оточення осіб, які намагалися ухилитися від призову. Використовуючи особисті зв'язки серед посадовців державного навчального закладу, фігурант допомагав військовозобов'язаним із оформленням на денну форму навчання. Ухилянтів зараховували на навчання без складання іспитів, іноді задніми числами або видавали фіктивні довідки про зарахування. Це ставало підставою для отримання відстрочки від мобілізації.
Крім того, професор торгував довідками про непридатність військовозобов'язаних до військової служби за станом здоров'я. До цієї схеми фігурант залучив лікаря-психіатра, який прилаштовував осіб призивного віку на лікування в психдиспансер з метою подальшого списання з військового обліку за станом здоров'я.
Правоохоронці провели п'ятнадцять обшуків за місцями роботи і проживання учасників протиправних схем. У ході комплексних заходів вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність, печатки різних установ та організацій, мобільні телефони, а в організатора близько п'яти мільйонів в гривневому еквіваленті, отримані незаконним шляхом. Наразі професору повідомлено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Триває досудове слідство для встановлення обставин і усіх учасників протиправних схем та притягнення до відповідальності винних осіб.
Правоохоронцями ініційовано перевірку осіб призовного віку, які могли скористатися вказаними схемами для ухилення від мобілізації. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Співпраця між представниками міської влади та кременчужанами допомагає задовільнити потреби кожного містянина. Як депутат Кременчуцької міської ради допомагає виборцям вирішувати важливі питання, дізнавайтесь у нашому наступному сюжеті.
Одним із найважливіших сфер діяльності депутата міської ради є підтримка та допомога своїм виборцям. Саме з проханням про допомогу до депутата Кременчуцької міської ради Олександра Березянського звернулися мешканці будинку, який знаходиться за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ять.
До мене люди звернулися вчора з проханням приїхати на зустріч з цього нагального питання. Вже сьогодні о дев'ятнадцять нуль нуль ми вже провели зустріч. Тобто всі питання вирішуються оперативно.
Мешканці цього будинку на Молодіжному обговорили з депутатом низку питань, які їх турбували, та отримали чіткі відповіді.
Вийшли десь приблизно тридцять людей стосовно того, що перегорів обладнання ліфту. Я провів їм роз'яснюючу роботу стосовно хто виконує, як виконує ці роботи. Також у людей були поточні питання з приводу стиків на будинку, з приводу роботи генератора під час відсутності світла, котре заважає людям. А також були питання стосовно Полтаватеплоенерго при рахунку тарифу.
Така співпраця допомагає кременчужанам більш оперативно вирішувати нагальні питання, що стосуються їхнього побуту та умов проживання.
Я спитала Березянського, він сказав, що протягом тижня повинні монітор поставити і ліфт має запрацювати. А ми вже будемо в платіжках це виплачувати. Але це гарне рішення, адже сімнадцять тисяч вісімсот для нас – це непідйомна сума, а так потроху будемо виплачувати. От тому ми й попрохали, аби депутат нам допоміг. Тому будемо дуже чекати, аби, дай Бог, це все вийшло, як він сказав.
Олександр Березянський запевнив мешканців, що всі їхні звернення будуть опрацьовані, а найбільш болючі питання взяті на особистий контроль. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці провели тренінг із мапування небезпечних місць. Учасники навчались виявляти потенційні ризики та працювати над їх усуненням. Про те, як проходив тренінг, наш наступний матеріал.
У Кременчуці відбувся унікальний тренінг, присвячений мапуванню небезпечних місць. Захід об'єднав місцевих активістів, представників влади та фахівців з безпеки, які разом працювали над створенням мапи ризиків міста. Основною метою заходу стало підвищення безпеки в Кременчуці та громаді. Мапування допоможе не лише фіксувати проблеми, а й сприяти їх вирішенню.
Сьогоднішній захід присвячений для ознайомлення з інструментами мапування, для того, щоб це був дієвим інструментом для безпекових заходів громади. Завдяки сьогоднішньому заходу ми ознайомимося з ручними інструментами і електронними інструментами, як можна створити ті чи інші мапи, от, і як вони можуть працювати як продукт такого демократичного розвитку громади.
Під час заходу учасники позначали на карті небезпечні ділянки міста, що стане основою для подальшого аналізу. Це лише перший крок до більш системного підходу в питаннях безпеки. Кременчук впевнено рухається до статусу ще більш безпечного міста. Спільна робота влади, громадськості та експертів має допомогти кожному містянину почуватись захищено. Безпечне місто починається з небайдужості його мешканців. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому національному університеті сьогодні відбулась міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра», яка стала важливим заходом для кременчуцьких школярів та абітурієнтів. На місці події були наші журналісти.
Сьогодні стіни Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського наповнилися живим спілкуванням, натхненням і можливостями. Тут відбулась міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра», яка зібрала школярів, студентів, викладачів, що представляють різні навчальні заклади та організації.
Сьогодні торгово-промислова палата проводить захід, на мій погляд, який має дуже велике значення – освіта і кар'єра. І він розрахований на випускників, звичайно, шкіл, як дев'ятого класу, з дев'ятого класу, тому що тут представлені і коледжі наші, я маю на увазі українські коледжі, причому не тільки кременчуцькі, і вищі навчальні заклади, як ви бачите, з Харкова, Кременчуга, Полтави. І сподіваюся, що ті, хто відвідають, отримають необхідну їм інформацію для правильного вибору своєї майбутньої професії.
Ми вже з вами написали історію України, якусь її дуже важливу і дуже героїчну частину. Ми – це сьогодення. А саме головне, що всі ми – це майбутнє України. А майбутнє – це діти, це наше майбутнє світле, до якого ми йдемо.
за яке ми боремось і за яке ми, звісно, переможемо.
На виставці був присутній начальник Кременчуцької військової районної адміністрації, який теж зауважив на важливості проведення подібних заходів для української молоді.
Я, по-перше, дякую організаторам за такий чудовий захід, який вони організували для наших дітей, тому що коли хлопці, дівчата наші закінчують навчальний заклад, школу, вони повинні вибрати свій шлях. І цей шлях дуже бути вибраний вірно. В свою чергу, це захід спрямований на те, щоб наша молодь, яка закінчує школи, побачила, що немає сенсу йти за кордон. Є тут круті професії, є тут у нас круті навчальні заклади на Полтавщині.
Основною метою виставки було надання молоді інформації про сучасні освітні можливості, перспективи працевлаштування та шляхи розвитку кар'єри. Захід об'єднав представників вишів, коледжів, технікумів і шкіл не тільки з Кременчука, а й з інших міст та навіть областей.
Ми сьогодні приїхали до файного міста Кременчуга, щоб розповісти про наш університет, розповісти про наші спеціальності. Ми впевнені, що за нашою молоддю і освітою це наше майбутнє України. Ми будемо раді бачити майбутніх абітурієнтів, ну, абітурієнтів і майбутніх студентів у нас в заході. Ми раді, що нас запросили на цей потужний захід. Захід. Ми сподіваємося, що сьогодні ми побачимо живі очі живих абітурієнтів, тобто і будемо з ними працювати.
Тож виставка «Освіта та кар'єра» стала платформою, що надихає молодь на активний пошук свого покликання та відкриває перед ними нові можливості. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У рамках національного фестивалю «Код нації» проходить тестування, яке є інтелектуальним викликом для кожного українця, адже воно допоможе глибше усвідомити неабиякий зв'язок між минулим і сьогоденням. Більше подробиць вже за мить.
З двадцять першого листопада до першого грудня у межах національного фестивалю «Код нації» проводиться тестування, покликане стимулювати інтерес до вивчення історії України та формування свідомої громадянської позиції у сучасному українському суспільстві. Воно допоможе глибше усвідомити зв'язок між минулим і сьогоденням, відчути гордість за національну спадщину, надихнутися на подальше пізнання свого коріння та наблизити нашу спільну перемогу. Адже участь у тестуванні передбачає благодійний внесок у розмірі п'ятдесят гривень, який надходить на рахунок благодійного фонду «Відсоток небайдужих». Згодом усі зібрані кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Аби перевірити свої знання історичних сторінок Батьківщини, необхідно зареєструватися на офіційному сайті фестивалю до двадцять четвертого листопада включно. Дізнатися більше про тестування можна на офіційних сторінках у соцмережах Facebook та Instagram, потрапити на які можна, відсканувавши ку ар-коди на екрані. Не втрачайте можливість долучитися до цієї важливої ініціативи. Ваша участь – це внесок у зміцнення національної єдності та підтримку нашої армії. Разом наближаємо перемогу. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Український гурт «Пробас енд Харді» у співпраці з дитячим хором «Вихор» створили нову музичну роботу «Світ на плечах». Про створення треку та сенси, вкладені у нього, розказав фронтмен гурту Артем Ткаченко нашим журналістам. Подробиці далі.
Чи можуть дитячі голоси доповнити електронний трек та стати його серцем? Кременчуцький гурт «Пробас Харді» разом із дитячим хором «Вихор» довели, що це не лише можливо, а й надзвичайно потужно. Їхня спільна робота «Світ на плечах» – це музична розмова поколінь, що лунає на тлі гуцульського ритму та сучасного басу.
Звернули увагу на оцей ритм такий пам-пам-пам-пам-пам. І він, ну, коротше, це наш український ритм такий, темпоритм. Якщо маємо свій ритм, маємо його тоді показати всьому світу. Та? То ми його розіграли, дограли, дописали, обробили на синтезаторах, пропустили через, додали баси оці суперпотужні вісімсот восьмі. Але думали, що треба щось ще. І от ми на той час познайомилися з дитячим хором «Вихор» і запропонували, давайте заколабимося, от у нас є така історія, і заколабилися, зробили спільну роботу.
Однак «Світ на плечах» – це не тільки про музику. Цей трек має соціальну сторону. Він звучить як заклик до дії, як нагадування, що майбутнє будується сьогодні.
Щоб діти порозмовляли з дітьми, це такі ми, ми писали так в прес-релізі. Тут, ну, дійсно мова про те, що е, вони мають самі собі сказати, що все, що вони, е, ну, все буде залежати і вже залежить від них. Це був такий лейтмотив тоненький, світ на твоїх плечах, світ на плечах. Е, можливо, щоб вони співали, і, можливо, навіть якщо вони не зрозуміють це зараз, щоб зрозуміли потім.
Хор «Вихор» вносить до композиції особливу магію. Чисті голоси не лише гармонізують із потужними ритмами, а й символізують надію. Кліп до пісні музиканти знімали протягом двох днів у Києві та Кременчуці.
Діти, те, такі як початок, вони починають робити якусь музику десь в таких ось якихось приміщеннях, і потім це виходить вже назовні. І оці червоні кульки, не всі до, до, ну, до, додумалися, про що це мова. Червоні кульки – це відсилка до е, фільму жахів, є таке воно, знаєте, можливо, Пеннівайз, цей клоун. І це мова про те, що він, вони тримають цей шарик і потім їх відпускають. Тобто вони мають якісь страхи, а не вони, але, але вони їх відпускають.
Також минулого тижня у Києві відбувся концерт гурту «Пробас Харді» та Національного академічного оркестру «Наоні», що стало презентацією програми «Укробас».
Це назва нового українського музичного стилю, напряму, який ми пропагуємо, який, в якому ми виступаємо, в якому ми пишемо. Це для нас дуже важливо, тому що Україна має мати свій музичний стиль. Концерт відбувся, у нас був повний зал, нам було на біс. Я розумію, що це потрібно не тільки нам, це потрібно глядачам. І розуміння того, що це об'єднує і ця музика має існувати, воно є.
Наразі жодна подія в Україні не відбувається без благодійності. Тож під час концерту артисти провели аукціон на підтримку зе ес у.
Нам вдалося звернутися до Укрпошти. Вони сказали, що вони залишилися три такі набори марок «Доброго вечора ми з України». Це офіційна марка, і ми один з них розіграли.
От, це, це просто унікальна історія взагалі для музичної індустрії, що музичний трек має свою марку, і це супер класно, і це також, знову ж таки, надихає і говорить про те, що немає ніяких меж, і ти навіть не знаєш, як воно може далі спрацювати, тому просто роби свою справу.
Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Військовим за службу, за захист України та збереження життів. Україна тримається та б'ється завдяки таким людям. Слава Україні та слава героям!